Серія. Заново робимо. Ми бачимо пропорції на низу, скільки вкладається глибина в ширину. У нас є тут, умовно, ось, да? Якщо куб це один, два з половиною куби, і тут три куби. Значить, один кубик в перспективі, два кубики, половина. І тут три. Ось куди нам треба вкластися. Тепер в самому заду малюємо наш кубик в перспективі. Ось його місце, ми просто піднімаємо вертикалі. В перспективі його розташували. Потім поруч місце для е, призми. Підняли, зробили її місце е, в просторі. Е, спереду побудували все як потрібно, шестикутник і продовжили в перспективі грані. Тобто десь там є така історія, що це призма. От скільки ми її бачимо. Місце для піраміди. Ось воно впереду. Да? Побудували, знайшли середину, підняли на дві висоти, дві висоти, вона вже далі в перспективі, тому ми її бачимо нижчою. Піраміда, видима частина. І потім у нас призма, яка розташована ззаду, трикутна. Значить, ось вона до піраміди дотична, ось її місце. Да. п'ять. Да. Щось я теж. Спочатку ми позначаємо місце прямокутною призмою і потім домальовуємо по розмірах трикутна, як має виглядати. Потім бажано все це красиво перекласти на графічну мову. Зайве витираємо, побудову лишаємо дуже, ну, якби легко. Можемо додати тіні з одного боку, да, назначаємо, з якого боку Буде у нас затінене. І цього, в принципі, досить для того, щоб я зрозуміла, як ви мислите, що ви можете цим способом користуватися. А якщо вам таке не подобається, от ви на цьому етапі також можете змінювати композицію, щось перекласти, щось ось сюди вам не сподобалося, як вона стерчить, поставили поруч, є місце сюди, окей. Значить, на кожному етапі ви вводите е, свої зміни, і також ви, ну, закликаю вас зробити спочатку маленький, а потім вже, коли ви в перспективі побачили ось так швидко, за п'ять хвилин, що ви отримали, переносити на великий формат. Все, наче так. Ми побачили всю нашу історію. Вид. Вид зверху, проекція, вид спереду, проекція фронтальна і перспектива.